Не вистачає людей. Кажу прямо і не боюся цього. Не вистачає. Солдати закінчуються щоденно. І ті, хто думають, що зможуть відсидітись там в глибокому тилу, пересидіти закінчення війни і потім вийти і розказувати, що він допомагав економічному фронту, купуючи каву і цигарки, так вже не пройде. Людей мало, тому що війна у нас повномасштабна, а мобілізація чомусь не повномасштабна. І кожен, хто називає себе українським громадянином, в тому числі і українською громадянкою, тому що у нас законом не заборонено, щоб служили жінки, влада і військово-політичне керівництво рано чи пізно до цього додумаються. Там сидять недурні люди. І великі сподівання на нового міністра оборони, що не тільки введення якихось технологій в життя Міністерства оборони і загалом війська призведуть до масової мобілізації, але в тому числі жорсткий підхід до цієї справи. Я не бачу нічого поганого в тому, коли військкомати, представники центрів комплектації ходять і фактично ловлять за руки тих, хто повинні виконувати свій конституційний обов'язок. Не бачу нічого поганого. Мене це не бентежить. Коли я втрачаю своїх людей, виконуючи бойову задачу, мене це не бентежить. Вони виконують обов'язок, значить і інші також його повинні виконувати. Ми не хочемо захищати уклоністів.